Галю, тобі вже тридцять років, а ти ще не заміжня. Що ж це таке? Ой, не знаю. І пробують, і хвалять, але не беруть. Продав Петро корову, вирішив вставити три передні зуби. Виходить зі стоматології з голівудською посмішкою, приїжджає додому в село, заходить на кухню і ззаду ніжно кусає дружину новими зубами. А у неї аж мурашки по шкірі. Вона: «Ах, куме, тільки не зараз. Мій шепелявий скоро приїде». Малий підслуховує під спальнею. Коханий, я хочу дівчинку. <clears throat> Добре, зараз зроблю. Відчиняються двері. Тату, тату, а мені зроби велосипед. Вчителька звертається до учнів. Діти, назвіть, яких ви знаєте космонавтів. Гагарін, Каденюк, угу. Правильно. А ти, Богданчик, кого хотів би додати? Мої тато та мама. А то ти щось плутаєш. Ні, не плутаю. Я вчора вночі прокинувся і чую, тато мамі говорить: ну що, полетіли? А мама відповідає: а ти скафандр одягнув? Ні. Тоді політ відміняється. Моя жінка любить коломийки. <clears throat> А моя коло плитки. <laughs> Десять років сімейного життя. Дружина вмовляє чоловіка сходити кудись з цього приводу, а він відмовляється, каже, що не любить він це все. Пропонує їй просто посидіти по-домашньому. Але вмовила ж таки. Приходять вони в ресторан, а там з порога швейцар питає у Васі: «Столик, як завжди, в правому кутку на двох і свічі?» «Тс, я ж сьогодні з дружиною. Офіціант запитує у Васі: Вася, як завжди почнемо з шампанського? «Тс, я ж сьогодні з дружиною. В кінці ввечері стриптизерка дивиться прямо на Васю і питає: а хто смикне останній шнурочок на бікіні? Весь зал дружно: Вася! Вася! Дружина закочує Васі страшний скандал і вибігає з ресторану, ловить таксі, Вася встигає заскочити в машину і всю дорогу дружина пиляє Васю. Тут таксист не витримує і, повернувшись, говорить: ну і стерву ти сьогодні зняв, Вася!